І нехай ранок для добрих людей буде добрим. З вами людина Лена, волевиявлення, сповіщення до тих, хто ще здатен мене почути. Бо той, хто е, не має вже втратив цю здатність, то проходим, проходьте мимо. Як я кажу, на кривій кобилі по кривій дорозі. Повторюю ще раз. Е, Я живу своє життя. Я вільна жінка. Я спадкоємиця родового майна, родової землі. Я спадкоємиця родових знань, природних ресурсів, абсолютно всіх без виключення, рівно в тій мірі, скільки я хочу, і ще в більшій мірі, скільки мені залишили мої попередні роди, мої прародителі. Я живонароджена, я е, маю живонароджених батьків, а ті, в свою чергу, живонароджених дідів, бабів, пра-пра-пра-прародителів. Я людина, яка з живої плоті, крові, кісток, судин, серцем, яка з ясномисленням, яка з свідомістю, підсвідомістю, надсвідомістю, і я є е, та, яка розуміє, де я, хто я, навіщо я. Е, ба навіть я розумію своє призначення. Десь, можливо, ще не зовсім до якихось вершин я дійшла, але я йду. В зв'язку з чим я сьогодні вийшла оце в такий прекрасний магічний день, не просто сонячний, а магічний. Це дні пошани свого роду. І вони всі зі мною. І я дуже багатьох знаю поіменно. І дуже багатьох ще бачила наживо. От такий у мене сильний рід. Я е, заборонила ще раз, нагадаю ще раз, хто хоче роззявити свого е, рота або посягнути навіть в думці, навіть в намірі, навіть в зародку, будь-який негатив навколо мене, біля мене, біля мого роду, навіть якщо мені це здасться, з цієї секунди ваші роди самоутилізувалися, а життєдайна, життєдіяльна, без шкоди моєму роду, життєтворча енергія ваших родів разом з вашими нащадками переходить на службу моєму роду. Я маю повне право, я його маю, мені дав його Творець і мої предки. І по праву народження в своєму королівстві, як королева, я маю повне право жити своє життя, творити свою творчість, казати слова, думати і, звичайно, нести за це все відповідальність. Будь-хто, хто порушив вже, або намагається, або тільки колись, можливо, задумав зародку порушити будь-де мої кордони. А вони в мене такі тоненькі, так я така чутлива. Я сказала, що вам є. Кармічна відповідальність в цю секунду так є. А я як сказала, то так воно і є. Це все було не пов'язано, мій такий спіч, з тим, що я маю чим займатися, я живу, творю свою творчість. Так, у мене вже є величезна команда підтримки. Моя команда. Королева перед вами низько схиляє голову. Схиляю голову, шаную, славлю і буду це робити вічно. Бо я розумію ціну, вартість людини, людського життя і людської творчості. Ну і всього людського, живого, нашого, по-нашому. Хух, просто частина моєї команди мені у дзьобиках приносить якісь коменти, а вони ще навіть є застарілі, там три роки, там рік тому. Будь ласка, де я що там щось не побачила в інтернеті? Та прекрасно, прекрасно. Мій караван вже настільки повноводний, і вже настільки він собі пре, він вже не йде, він просто пре. То це вже та нестримна, це вже та сила пробивна, яка пройде будь-де при будь-яких обставинах. Уже то мене не цікавить якісь як, <laughs> плювки, все, хто що виплюнув, ото все його помножте на чотирнадцять мільйонів триста тисяч разів і з'їжте. І самоутилізуйтеся. Знайте, я знаю, що я кажу. Це не чиє не діло. Як я будую м, свою творчість, як я висловлюю свою думку, як я роблю кроки. Хочете бути зі мною, приєднуйтесь, не хочете – на кривій кобилі по кривій дорозі. Я дуже сподіваюся на те, що мене почули ще ті, хто здатний чути. А для добрих людей нехай день буде добрим. Слава родам! З вами людина Олена.